І всім привіт, друзі!
Привіт! На каналі Луканро!
Ви на каналі Look and Draw! І сьогодні до нас прийшла посилочка, точніше не прийшла посилочка. Ми її купили в магазині dji. Ми вже робили огляд. А ось це камера. Ми там того разу, пам'ятаєте, розпаковували Е, ось цю екшн-камеру для зйомок під водою. Вау, у нас тепер друга розпаковка, це є продукт dji. Ми робили відео, як ми туди йшли в Парижі, це знаходиться в Парижі, ми це купили в магазині dji. dji. Це мікрофон! Це, друзі, наш мікрофон. Мій мікрофон, щоб було гучніше. Мене чути. Це мій подарунок на день народження і чергова розпаковка на моєму каналі. Ось. Була камера. Тепер мікрофон dji. Ось так він виглядає. Коробочка виглядає. Ось сам мікрофон, упаковочка. Тут логотип dji. Тут ззаді основні характеристики та е, продукти, які тут є, що тут є взагалі в коробці. Ну і важливості, що, е, які, які в нього риси, характеристики. Хороший він, наскільки він хороший. Ось. Ну, ось зараз будемо розпаковувати. А, Apple. Ну що ж, погнали розпаковувати. Все, давай, друзі, тихо, тихо, тихо. Чш. ес ем ер. Зараз тут найголовніше, найголовніше. О. Ось так, друзі, розпакували ми, зробили ес ем ер мікрофона. Ось так виглядає коробка. Основні характеристики. І що там знаходиться. Давайте відкривати. Будемо робити unboxing. Ну, давайте, погнали. Чекай, чекай, давай.
Ось, друзі, наш мікрофон, він ось такий, ось такому пакетику, ось ті, ось такій упаковочці. Як ви бачите, давайте розпакуємо ось цей пакетик. В цьому пакетику знаходяться фірмові наклейки Dji. Як ви бачите, ось вони є, фірмові наклейки Dji. Вони в мене також попадалися з набором стабілізатора, хто не хто пам'ятає. Ось так. Ось тут ще інструкції є, як ви бачите, до мікрофону. Ось така інструкція. Говорить, як це все працює, як підключити це до телефона. Зараз я вам це все розкажу, тому не пропустіть. А ось це вже друга наша інструкція, як ви бачите. Ось це друга інструкція, ось. І ось ще маленька ось така. І наклейки. Ось фірмові наклейки Dji. Ось давайте це все відкладемо в сторону і будемо відпаковувати сам мікрофон. Він знаходиться в такому пакетику. Давайте зараз цей пакетик розпакуємо. І в цьому пакетику знаходиться мішочок. А в мішочку в нас що є? Давайте зараз подивимося. Ось такий крутий мішочок, доволі зручний, маленький. Я не знаю, як це він туди помістився, хоча він е, маленький, крутий мішочок. І ось ще тут інструкція. Ось давайте відкриваємо. І ось всередині в нас цілий мікрофон, цілий комплект. Що там у нас є? Як ви бачите, тут є багато пакетиків. Зараз ми це все будемо розпаковувати. Ці всі пакетики, дізнаємося, що всередині. Ось і це наш комплект, друзі. Як ви бачите, ось такий е, крутий мішочок. Доволі м'ягенький, крутенький. І зараз ми будемо розпаковувати цей комплект мікрофон Dji. Ну що ж, погнали, тут такий в нас є гель.
Давайте розпакуємо цей пакетик. І тут нас зустрічає. І тут нас зустрічає сам мікрофон. Як ви бачите, він такий доволі маленький, він сам важить майже як монета два євро. євро. Монета євро важить вісім грам, а цей мікрофон важить десять грам. Доволі легенький, дуже легенький мікрофон, тому рекомендую. Давайте розпакуємо другий пакетик. І тут в нас сам ресівер. Він підключається до телефону. Цей ресівер. А в цьому пакетику, друзі, в нас це підключається до ресівера, це в нас. І це в нас мобільний адаптер. Він підключається до ресівера і в телефон. Так, друзі, і четвертий у нас пакетик — це в нас шумодави. Тут є два шумодава, один чорний і другий сірий. Один чорний я прочитав в інтернеті, це для дому, а, а сірий це є для двора, бо він більш жорсткіший. Віндерскрін. І в п'ятому пакетику у нас, друзі, це є зарядка для нашого мікрофона dji Mic Mini, для нашого Mic Mini. Ось давайте відкриємо послідній наш шостий пакет. І тут у нас два каблі є. Тут є зарядний кабель і кабель, кабель для камери аудіо. Камера аудіокабель є тут і зарядний кабель. Зарядний кабель для зарядки нашого мікрофона, а другий кабель для ресівера. Камера кабель аудіо. Скажіть, я не знаю, які пушки ліпші для мікрофонів. Для мікро... Ось цей сірий чи ось цей чорний? Пишіть в коментарях. Я думаю, що сірий краще.
Сіле, сіле.
Ну і протестую чорний, як він буде. Ось так, друзі. А зараз я вам розкажу Більше, більше розкажу про, про це все. Про мікрофон і ці деталі. Як розкажу, як цим всім користуватися, і на кінці протестую, як працює сам мікрофон. Тут навіть є інструкція, що тут входить на коробці. Ось це є, ось це є резервер. Це включається в телефон, щоб працював мікрофон. Резервер. Ось. А це є мобільний адаптер. Він включається в резервер. Це є сам мікрофон. На нього можна начепити пушки, а також можна і без пушків знімати за бажанням. Пушки це за бажанням. Це є зарядка для... магнітна зарядка для нашого мікрофона. Така сумочка крута. Крута сумочка для переноски мікрофона. Тут є два в одному. Так, так. Це є камера аудіокабель, а це є зарядний кабель. Сюди входить два кабелі. Во. Камера аудіокабель і зарядний кабель. І гель. Я не розібрався, що це таке, я не знаю. Можете писати в коментарях, а я прочитав, що якийсь сілісіаджель. Гель якийсь. Ще тут в комплект входить. Ну і наклеїчка, можна наклеїти на сумочку, не знаю. Ну, на мікрофон не вийде. Наклеїчка можна наклеїти куди завгодно. Ось весь комплект. І зараз я вам буду розказувати, як це все підключати, щоб мікрофон працював. Мобільний адаптер вставляється в резервер таким чином, як я вам покажу, і якраз цей комплект ми вставляємо в мікрофон, е, в телефон. Ось резервер. Ось маємо таку кришечку знайти і підняти. Тут є місце для нашого адаптера. Так, вставляємо.
Ось, друзі, ось таким чином ми маємо адаптер в резервер запхати. А ось той адаптер вставити в зарядне, ну, в телефон, в телефон ми вставити адаптер. Ось це є безпроводна зарядка для нашого мікрофона. Магнітна, причому. Ще, ой, почекайте. А дивіться, во, магнітна зарядка. І оці пушки начіпляються на це, тільки я не розібрався, як начіпляти. Зараз розберемось. Ну, зараз будемо розбиратися, друзі. <laughs> Навіть воно так причіпляється. Ось два кабеля. І сумочка, можемо переносити сам мікрофон там. Зараз я попробую. <laughs> Зараз я попробую натягнути ось ці два пушки. Один пушок натягну на мікрофон, а потім вже будемо тестувати, як це все працює. А мікрофон, до речі, включається ось тут. Ще, щоб отримати доповнені функції до мікрофона, е, треба скачати програму DJI Mic Mini, е, D J I Mimo. Вона доступна на iPhone і на, і на Android, Google Play або App Store. Ось так, друзі. Сама зарядка, вона ось так вмикається. Ось. Ось сюди кабель. А то до нашого резервера. Так. Ось це я ще подивився в інтернеті. То, друзі, для... То не собі як хочеш, це для дому всій пушок. Вітру. Це вдома, бо він ніж... ніжніший, ніжніший, а то більш такий. Це на вулицю. Ну, це додому, це на вулицю. І ось сам мікрофон.
Ось. На резервері на самому мікрофоні є одинакова кнопка включення. Ми їх включаємо, тримаємо дві секунди і вони включаються. І це теж, це є кнопка з'єднання, щоб вони разом з'єдналися. Чекаємо, тримаємо дві секунди і вони з'єднуються. Тут можемо регулювати гучність мікрофону. Як ви бачите, зараз тут стоїть на нулю. Тут може плюс дев'ять, мінус шість ставити, плюс дев'ять, мінус шість. Ну, собі тут регулювати звук. Ось так, друзі. Я тут провірив, дуже легко начіпляється, все-таки ось я начепив. А ось це магніт, я вам забув показати. Дуже сильний магніт, я вам скажу. Ось то. То, щоб начіпляти. Ось. Навіть трохи тяжко зняти. Ось магніт. Я його поки що не буду знімати. О. Воно так начіпляється на футболку і все ти говориш в мікрофон. Давайте включимо якраз резервер і сам мікрофон. Будемо тестувати, друзі. Чекаємо дві секунди. Нажимаємо на ключ. Раз, два. Побачите, якщо у вас зелене мигає, коли воно перестане, зараз загорить зеленим, не буде мигати, то означає, що пристрій активований. Зараз він ще не активований. Блимає. І приймач наш резервер. Все, мигає. Ось тут два. О, мікрофон вже активований. Треба ще його почекати. Чи він готовий до роботи. Мікрофон вже готовий до роботи. Зараз резервер. І потім ось цю кнопку. Це є кнопка з'єднання. І на мікрофоні теж вона є. Щоб вони з'єдналися пристрої. Ну, можна без D J I Mic Mini, е, без D J I Mimo програми м, користуватися, але я думаю, що зручніше більш з D J I Mimo. Бо там є такі функції. Наприклад, мікрофон активи-, автома-, автоматично включається, коли, е, коли запис йде якраз. Функції там є такі, які не можна робити. Доповнені. Так, мікрофон.
Чекати треба. Тепер включаємо, підключаємо їх по блютузу. Ось включаємо. Раз, два. Воно синім-зеленим микає, друзі. Мигає синім-зеленим. Ось. Синьо-зеленим микає. Мигає. Ой, тепер тут зажав, тепер мигає. Тут. Зелене має бути. На ресівері мигати. Друзі, я вже підключив е, мікрофон. Зараз будемо тестувати якість звуки. Як ви бачите, мій якість звуку трішки змінився. Ось він тепер з мікрофоном. Ось, зараз будемо тестувати його на дальність. Ось я з вами близько. Ось так ви зараз мій чуєте мій голос. Ось. Привіт всім, всім привіт. Всім привіт, друзі. Ось так ви мене чуєте. А зараз я йду до ванни, піду до ванни і подивимося результат, як я звучу далі. Тому давайте я пішов. Всім привіт, друзі! Ось тепер я в ванні. Надіюсь, ви мене добре чуєте. Ось, прийом, всім привіт. Ось, друзі, ось це я в ванні. Так, друзі, ми вже потестували мікрофон. Хороший при- мікрофон, ставлю десять з десяти, бо якість звук майже не, ну, не відрізнявся. Як я пішов до ванни, звук дуже чіткий на, на дальності. Ось. Пушки два. Мені подобається більше сірий. Ось. Ну, можна вдома без пушка, але на дворі, якщо вітер, можна його використовувати, щоб не було чути вітер. Ось. Так, підводжу підсумки, друзі. Мені сподобалася ця фірма Dji, цей мікрофон дуже якість хороша, звук дуже хороший, друзі. Мені найбільше скри... сумочка сподобалася ось. Отаке во.
Я вам раджу купляти цей мікрофон. Мікрофон дуже хороший, це не реклама. Тому наступне відео буде з цим мікрофоном, з тим звуком, з мікрофоном. Тому, кому сподобався цей огляд цього мікрофону, ставте лайки, багато лайків, підписуйтеся і всім па-па! І наступні відео будуть з цим мікрофоном і з цією камерою. На морі буде з цією камерою. Всім па-па! Лайки. Не забуваємо лайки і підписка. Па-па!
І дзвіночок.
Па-па!